У західній півкулі наростає військово-політичне протистояння, яке вже порівнюють із новою карибською кризою. Після оголошення США про масштабну операцію проти наркокартелів у регіоні режим Ніколаса Мадуро заявив про повну бойову готовність та мобілізацію країни. У центрі уваги питання, де закінчується боротьба з наркотрафіком і починається геополітичне протистояння між Вашингтоном та Каракасом. Деталі знає Анна Янько.
Es el pueblo de Estados Unidos a quien me dirijo en este momento.
Я звертаюся зараз до народу США. Зупиніть безрозсудну руку, яка віддає накази про бомбардування, вбивства та загрозу війни у Південній Америці та Карибському басейні. Зупиніть війну. Ні війні.
Таке звернення президент Венесуели Ніколас Мадуро оприлюднив 14 листопада ввечері. Звертається він безпосередньо до американського суспільства і переконує, що хоче зупинити, як він каже, можливу трагедію для всього континенту. Це відео з'явилося на тлі оголошення Сполучених Штатів про початок великої військової операції проти наркокартелів у західній півкулі.
Президент Трамп віддав наказ про вжиття заходів, і Міністерство оборони виконує його. Сьогодні я оголошую про початок операції «Південний спис» під керівництвом Об'єднаної оперативної групи та Південного командування Збройних сил США. Місія захищає нашу батьківщину, усуває наркотерористів з нашої півкулі та захищає нашу батьківщину від наркотиків, які вбивають наших людей.
Геополітична напруга в регіоні накопичувалася давно. Західні ЗМІ неодноразово писали про можливий так званий контрольований відхід Мадуро. Дискутували щодо силових варіантів усунення диктатора. Тим часом Трамп підписав низку указів щодо боротьби з незаконною імміграцією та наркокартелями. У відповідь Каракас перейшов до режиму максимальної мобілізації.
A partir de este momento.
Після підписання наказу команди інтегрованої оборони повинні бути активовані, структуровані та введені в дію, щоб бути готовими до дій. Якщо ми як республіка, як народ повинні піти на збройну боротьбу, щоб захистити цю священну спадщину визволителів, ми повинні бути готові до перемоги, до тріумфу шляхом патріотизму та мужності.
На тлі напруги Венесуела проводить серію навчань по всій країні, розгортає системи ППО та заявляє про готовність до затяжного опору.
Somos amantes de la paz.
Ми любителі миру, ми глибоко любимо мир, не хочемо воєн ні тут, ні в жодній частині світу. Але якщо це торкнеться Венесуели, ми готові. Пройдіться вулицями, пройдіться казармами, комунами, місцевими підрозділами міліції. І там побачите народ, рішучий захищати цю батьківщину до смерті.
Додатково парламент Венесуели і Національна асамблея ухвалює закон про командування обороною.
Denunciamos que el pueblo de Venezuela.
Ми засуджуємо те, що народ Венесуели вже більше 10 років зазнає агресії різного роду – економічної, політичної, конспіративної, а тепер ще й агресії та погроз військового характеру з боку Північноамериканської імперії.
З початку вересня Сполучені Штати завдали щонайменше 14 ударів по суднах, які підозрюються у перевезенні наркотиків в Карибському басейні та Тихому океані. В результаті атак загинула 61 людина.
Для мене було великою честю знищити величезний підводний човен, що перевозив наркотики і прямував до Сполучених Штатів по добре відомому маршруту транзиту наркотрафіку. Розвідка США підтвердила, що це судно було завантажене переважно фентанілом та іншими незаконними наркотиками. На борту судна перебувало 4 відомих наркотерористи. Двоє терористів були вбиті.
Зараз для венесуельського диктатора Мадуро гостро постало питання не тільки політичного, а й фізичного виживання. США подвоїли винагороду за його затримання до 50 мільйонів доларів.
The Department of Justice and State Department.
Міністерство юстиції та Державний департамент оголошують історичну винагороду у розмірі 50 мільйонів доларів за інформацію, яка призведе до арешту Ніколаса Мадуро. Мадуро використовує іноземні терористичні організації для ввезення смертельних наркотиків та насильства в нашу країну. Уже вилучено понад 30 тонн кокаїну, пов'язаного з Мадуро та його спільниками, з яких майже 7 тонн пов'язано з самим Мадуро, що є основним джерелом доходу для смертельних карателів, що базуються у Венесуелі та Мексиці.
Втім, сусідні з Венесуелою країни реагують стримано. Частина урядів підтримує тиск на Каракас, визнаючи картелі терористичними організаціями. А ось хто безпосередньо надає підтримку Мадуро, то це його давній союзник Росія.
У контексті поточної ситуації ми перебуваємо в тісному постійному контакті з венесуельськими друзями. Росія демонструє непохитну солідарність з Венесуелою, готова дійсно реагувати на звернення Каракаса, враховуючи як існуючі, так і потенційні виклики.
На цьому тлі у Вашингтоні не вщухає політична боротьба. Демократи виступають проти військових дій. Сенат блокує резолюцію, яка могла б заборонити Трампу здійснювати військові удари по Венесуелі без згоди Конгресу.
So the message all of us should send to the president.
Повідомлення, яке всі ми повинні надіслати президенту Сполучених Штатів: припиніть вчиняти незаконні дії в Карибському морі, у міжнародних водах, підривати човни людей у позасудовий спосіб. А коли йдеться про Венесуелу, припиніть робити ці погрози та накопичувати військові активи біля берега, стверджуючи, що ви маєте на це повноваження.
Натомість республіканці підтримують президента.
There is no doubt.
Немає жодних сумнівів, що щоразу, коли ми завдаємо удару і відправляємо тонни цих отруйних наркотиків на дно океану, рятуються тисячі американських життів. Тож, пане президенте, дякую вам за те, що ви робите від імені всіх тих американців, які будуть врятовані від цих отруйних наркотиків.
Як повідомляє Reuters, Венесуела розробляє дві стратегії протистояння США. Це партизанська війна та створення хаосу в столиці силами прихильників режиму. В той же час багато аналітиків вважають пряме військове американське втручання малоймовірним. 10 тисяч військових недостатньо для наземної операції. Більш вірогідними є інші сценарії. Наприклад, добровільна відставка Мадуро під тиском або заколот у армії, якщо США завдадуть ударів по наземних цілях. Анна Янько, телеканал Рада, для підсумків «Єдині».